Інформаційні підсумки четверга, 6 березня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Комунальна сфера – сфера життя, шлях до успіху. У Хмельницькому відбулась міжнародна науково-практична конференція. Свіжі овочі у раціон. Майже 300 кілограмів огірків отримали дитячі садочки громади з теплиці ВПУ номер 11 від початку цього року. Грошові виплати обдарованим. Кращим діячам культури та учням мистецьких навчальних закладів міста вручили персональні стипендії Хмельницької міської ради.
Міжнародна науково-практична конференція «Комунальна сфера. Сфера життя. Шлях до успіху» відбулася сьогодні у Хмельницькому. Наше місто приймає учасників з України та Польщі вдруге. Цього разу захід об'єднав понад 170 представників компаній-виробників, комунальних підприємств та органів самоврядування. Говорили про нові технології водопостачання та водовідведення, енергоефективність, поводження з відходами, будівництво і теплопостачання. Свою продукцію на спеціалізованій виставці «Вода, тепло, будинок» презентували 24 компанії. Ірина Аріон далі.
Вода, тепло, будинок. Виставку продукції із такою назвою презентували в Хмельницькому. У Проскурів холі 24 компанії-виробники демонстрували кращі європейські практики, інноваційні підходи, сучасні технології та моделі управління в системі житлово-комунального господарства. Есміл Груп з Харківщини розробляє і постачає обладнання для очищення стоків більш як в 40 країн світу.
Саме в Хмельницькому у нас стоїть обладнання на трьох каналізаційних насосних станціях. Тільки вчора були, перевіряли, майже рік вони працюють. Поставлена завдяки співпраці з Міжнародною організацією міграції за фінансування фонду USAID. Співпрацюємо з Хмельницьким, є певні плани. Наше обладнання стоїть майже на всіх водоканалах.
На міжнародну науково-практичну конференцію «Комунальна сфера. Сфера життя. Шлях до успіху» приїхали понад 170 учасників з України та Польщі. Серед них підприємці, комунальники та представники органів місцевого самоврядування.
Це вже сьома наша конференція, яка зібрала уже понад 1500 учасників. Головна мета – це сприяння розвитку громадянського суспільства.
Тому що все на цьому світі роблять люди, і свідоме суспільство здатне зробити це краще, цікавіше, швидше, ефективніше. Ми даємо більше часу на спілкування представників різних галузей. Це теплопостачання, водопостачання, водовідведення, є представники озеленення, поводження із сміттям. А головне, що з нами працює бізнес.
Хмельницький приймає учасників конференції вдруге, менше аніж за рік. Рівень технологій змінився.
Обмін інформацією, обмін знаннями, обмін технологіями у цей час стрімкого розвитку дуже і дуже корисний. Навіть якщо говорити про технології, якими користувався водоканал, то ще 2 роки тому про автоматичну передачу даних лічильників ми могли тільки мріяти. А сьогодні водоканал вже має свій столик і ділиться своїм досвідом впровадженні у місті Хмельницькому.
Від початку повномасштабної війни польське місто Гданськ підтримує комунальну галузь України. Нині ділилися досвідом модернізації польських підприємств та цікавилися українськими інноваціями.
Знаходимося ми в Хмельницькому не тільки, щоб поділитися своїм досвідом, а перейняти досвід України. Один із таких моментів – це є повірка лічильників без зняття. Є така послуга, яка не працює поки що в Польщі. А також нас дуже цікавить поведінка комунальних підприємств в надзвичайних ситуаціях.
Впродовж року такі конференції відбулися в Києві, Дніпрі, Івано-Франківську, Рівному і Полтаві з метою комплексної відбудови комунальної інфраструктури міст України. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Уряд продовжив період верифікації декларацій з сімейним лікарем для пацієнтів віком до 18 років. Про це повідомляють у Національній службі здоров'я України. Звірити дані можна до 1 липня 2025 року. Таким чином, оплата сімейним лікарям за дітей, які не пройшли верифікацію до 1 березня, буде тривати в повному обсязі. Для дітей віком до 14 років потрібно звірити дані свідоцтва про народження, а тим, кому виповнилось 14, внести в декларацію ідентифікаційний код і дані з біометричного паспорта.
Вийшли зміни до постанови 1503 від 2024 року, які нам дають змогу проводити верифікацію діток до 1 липня 2025 року. Тобто це стосується дітей, які досягли 14-річного віку. Їм не потрібно терміново бігти брати ідентифікаційні податкові номери і звертатися до сімейного лікаря для того, щоб ці дані внести в систему. Але я так думаю, якщо така дитина отримує вже паспорт, то батьків прошу і дитину звернутися до сімейного лікаря, до педіатра для того, щоб ці дані внести в систему.
І проблема різко не повстала 30 червня. В нас іде уточнення даних під час кожного візиту. Пацієнт прийшов, звірили, подивилися, чи нічого там червоним не пише. Кожен лікар має можливість завантажити свої декларації, і там в такій великій таблиці Excel там є успішна верифікація, неуспішна верифікація. І якраз цю частку пацієнтів, яких верифікація неуспішна, медична сестричка може зателефонувати. Головне, щоб номер телефону був той, який вказаний в декларації, і звірити дані.
Майже 300 кілограмів огірків отримали дитячі садочки громади з теплиці Вищого професійного училища номер 11 від початку цього року. У січні в навчальному закладі висадили більше тисячі рослин і вже через місяць почали збирати перший урожай. Після дитячих садочків овочі постачатимуть до шкіл громади. Огірки збиратимуть до травня. Далі у теплиці планують висадити помідори. Продовжить Ірина Муляр.
Дитячий садочок «Світанок» відвідують діти віком від 2 до 6 років. О 12-й годині всі дружно сідають за обід.
Дуже смачно. Борщ, вермишель, салат смачний.
Четверта частина раціону, говорить директорка закладу Анна Белінська, складають овочі та фрукти. Частину із них, а саме огірки та помідори, дитячий садочок отримує із теплиці Вищого професійного училища номер 11. Напередодні до закладу передали 16 кілограмів огірків.
Ми завжди відгукуємося на їхню пропозицію, одразу пишемо листа і їдемо отримувати продукцію. Діти з задоволенням смакують, і тим більше, що ми впевнені в якості і екологічності цієї продукції.
Перший у цьому році урожай огірків з теплиці Вищого професійного училища номер 11 почали збирати 2 місяці тому, а висадили їх у січні.
Рослина має дійти до висоти 3 метри. Рослина потребує стабільний мікроклімат, це 20-26 градусів, ну і при вологості 60%.
У навчальному закладі здобувачів освіти навчають вирощувати овочі методом гідропоніки, тобто без ґрунту, у матах, наповнених живильним розчином. Протягом року викладачі та здобувачі освіти слідкують за станом мікроклімату теплиці, температурою повітря, вологістю та рівнем вуглекислого газу.
293 кілограми продукції, вітамінної продукції вже передано в садочки нашого міста, нашої громади. Застосовуються голландські технології, технології капельного зрошення.
Продукція пройшла сертифікацію. Сьогодні в такий період весняний наші діти і в садочках, і в школах потребують підтримки імунітету.
Після дитячих садочків овочі передаватимуть у школи. Загалом із навчальними закладами міста представники ВПУ активно співпрацюють з 2023 року.
Наш сорт Яні. Технічна стиглість – це вже 15, від 17 до 21 сантиметра. Ми можемо вже їх зривати, тобто для споживання. На даному етапі, коли починається плодоношення, приділяється увага тому, щоб вчасно проріджувати самі зав'язки, полив. Дотримання самого процесу поливу – це дуже важливо для того, щоб не пересушити і не перезволожити. І це підтримання самого мікроклімату в теплиці. Це стабільна температура, провітрювання, це насичення самого повітря вуглекислим газом.
Вся продукція проходить лабораторне обстеження. Ми маємо висновок Держпродспоживслужби про те, що продукція є якісною, вона не має тої кількості нітратів. Коли ВПУ 11 інформує, скільки є продукції, наш спеціаліст рівномірно розподіляє між тими закладами, які виявили бажання. Хочу сказати, що, так би мовити, черга записана вже наперед продукція, і вона вся йде умовно за кордоном.
Урожай огірків збиратимуть до травня. Далі у теплиці планують висадити помідори. Ірина Муляр, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста.
На Хмельниччині триває операція «Первоцвіт-2025». Екологи нагадують краянам про заборону збору, торгівлі та купівлі рослин, що занесені до Червоної книги України. Це проліски, черемша, шафран. На порушників чекає адміністративна відповідальність. Сума штрафів стартує від 510 гривень.
В рамках проведення цієї операції державними інспекторами екологічної інспекції спільно з працівниками правоохоронних органів проводяться рейдові перевірки як в місцях реалізації червонокнижних рослин, так і на автошляхах нашої області. Нагадаю, що за незаконну реалізацію первоцвітів передбачена адміністративна відповідальність в розмірі від 510 гривень до 1700 гривень штрафних санкцій. Також за кожну незаконно знищену червонокнижну рослинку нараховується компенсація в залежності від вида рослини. До прикладу, червонокнижний підсніжник буде нараховуватись за одну рослинку 62 гривні. Законом визначено, що будь-які червонокнижні рослини підпадають під охорону, тому їх реалізація, навіть якщо вони були вирощені на ваших присадибних ділянках, підпадає під адміністративну відповідальність. Проведено було державними інспекторами 20 рейдових перевірок, протоколів на сьогоднішній день ще не було складено.
Кращим діячам культури та учням мистецьких навчальних закладів міста вручили персональні стипендії Хмельницької міської ради. Нагородження відбулося в органній залі обласної філармонії. Грошові виплати вони отримуватимуть впродовж 2025 року. Такі стипендії у Хмельницькому призначають щорічно. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
11-річний Максим Килимник – учень Хмельницької школи мистецтв «Заріччя». Хлопець з 6 років займається вокалом. Цьогоріч завдяки своєму таланту та наполегливій роботі він вперше став одним із стипендіатів Хмельницької міської ради.
Перший раз я попробував в садочку заспівати, і всі мені хлопали, мені було приємно, і я почав співати і почав займатися співами.
Його вчителька та наставниця Тетяна Килимник – викладачка вокалу з майже 20-річним досвідом. Жінка також отримуватиме стипендію. Каже, для неї це не вперше. Однак зізнається, цьогоріч найбільш хвилююче, адже Максим не просто її учень, а й син.
Ти відчуваєш якби відповідальність таку, що твоя дитина не має бути, по-перше, гіршою від інших дітей, від інших учнів. І тому вимоги набагато вищі до своєї дитини, як до учня.
Загалом упродовж 2025 року персональні стипендії Хмельницької міської ради отримуватимуть 14 талановитих юних хмельничан та 20 викладачів і провідних митців.
Те, що ми вас сьогодні відзначаємо, це означає, що ви працюєте. Ви маєте здібності, маєте талант, але ви працюєте над собою. Дуже важливо ніколи не опускати руки. Дуже важливо ніколи не бути самовпевненим в тому, що я досягнув якоїсь висоти, можна зупинятися. Все життя, поки ти твориш, поки ти працюєш, поки ти в мистецтві, в будь-якій іншій галузі, ти мусиш працювати. Тоді ти будеш успішною людиною.
Розмір стипендії щомісяця для дітей становитиме 4 тисячі гривень, а для дорослих – 6. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничанка Оксана Цимар – бойова медикиня. У військовій справі жінка давно, ще у 2000-х несла службу та жила у Криму. Згодом переїхала у Хмельницький. З 2018 року почала працювати у відділі охорони здоров'я Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. А з початком повномасштабної війни їздила на Донеччину. Там рятувала поранених військових. Дар'я Курнос розкаже більше.
Оксана Цимар народилася у Хмельницькому. Тут навчалася на медика, а згодом і працювала за фахом у дитячій лікарні. На початку 2000-х разом із чоловіком переїхали у Крим. Згодом жінка призвалася на військову службу у прикордонну заставу в місті Щолкіне. Там була старшою радіотелеграфісткою.
У листопаді місяці 2003 року, коли сталося, відкривали заставу Тузла, очолив її мій чоловік. Також я перевелася туди, була черговою по заставі. І з 2003 року, листопада місяця, по 2006 ми проходили заставі Тузла.
Після 2006 року подружжя переїхало у Хмельницький. Жінка тимчасово була звільнена і працювала у місцевій поліклініці. Вже у 2018 році вона повернулася до військової справи і стала старшою медичною сестрою поліклінічного відділення відділу охорони здоров'я Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Там і зустріла повномасштабне вторгнення.
На той момент ми залишались всі на місці, чекали розпорядження керівника вищого керівництва щодо подальшого нашої служби, тому що ми не знали, що буде далі і куди нас направлять, але були на місці.
У грудні 2023-го військовослужбовиця вперше відправилася на тримісячну ротацію у місто Дружківка Донецької області.
При першій ротації перев'язувальна медсестра, це наше чергування було через добу, доба через добу. На ногах ти приймаєш, приїжджають хлопці з міновибуховими травмами, пораненнями.
Через рік Оксана Цимар знову була у Дружківці. На цей раз потрапила у приймально-сортувальне відділення й першою зустрічала поранених бійців.
Ми стабілізували їх стан і на подальшу евакуацію вивозили, щоб там лежати ніхто не лежав. Але завжди ми раділи, що дійсно їх вивозять, що вони є, що вони були врятовані, їхнє життя.
Жінка каже, планує і надалі допомагати захисникам. Свою професію любить, бо знає, вона рятує життя. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.